Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, е, нашим фанатам, які захищають е, нашу батьківщину від ворога. Також хочу подякувати сьогодні болівальникам, які прийшли і підтримували нас. І, ну, їхня допомога сьогодні дуже така відчутна, тому що навіть коли ми програвали, були такі, підганяли наших футболістів Прикарпаття, Прикарпаття, і ми зрівняли. І, ну, на жаль, да, є обмежена кількість людей. Я тут грав два роки, я знаю, як тут болівають, тут дуже люблять футбол, тому я думаю, якщо би, якщо би було е, можливо, то ще більше було б людей і більш підтримка. Ну, дякую їм.
По
По грі, по грі, ну, добра гра була з обох сторон. Е, да, щоб вигравати, треба забивати. Все-таки я рахую, що рівна була гра, а по моментам десь, е, може, у нас було трохи більше моментів, і у нас були такі, там у Бучачківського, і у Цюцюри такі більш моменти гольові, можна так сказати. І якщо б ми, може, забили е, першими, да, може, нам легше було. Ми грали б вторим номером і ловили б контратаки. А так ми пропустили, треба було відігруватись. Ну, хлопці молодці, проявили характер і майстерність, і зрівняли, зрівняли. Так що, ну, рахунок по грі я рахую.
Е, За кілька днів знову Прикарпаття Буковина, на цей раз у Кубку України, де вже нічиєї не буде. Як будете налаштовувати і чи це добре для тренерів, що грати проти тої ж самої команди?
Ну, це таке питання, знаєте, як виграє, скаже добре, програємо, скажемо недобре. Е, ну, треба готуватись кожного матчу. Ми не дивимося, з ким ми граємо, там Буковина чи Хуст, ми всіх поважаємо. Всі команди ми поважаємо і ми налаштовуємося однаково на всі команди. Е, звісно, що на кубок буде десь ротація, хто менше грав, зіграють, тому що, ну, ви бачите, погодні умови дуже тяжкі. Тому готуємося, ми граємо знову ж вдома, будемо налаштовуватися тільки на перемогу. І це кубка, ви сказали, що нічиї не буде, тому налаштовуємося на перемогу, а там як воно буде в основний час, чи по пенальті, чи то вже побачимо.
Е, Завдання про м, перед сезоном, в принципі, вже зіграний один матч в Кубку, е, стартував чемпіонат. Які завдання поставило керівництво е, перед командою?
Ну, у нас завдання завжди одне, одно, тільки перемагати. Ну, футбол такий, що розумієте, що можемо, ну, десь і не виграти, але ми зобов'язані, як от сьогодні, виложитись на сто-сто двадцять відсотків, щоб Не було соромно перед людьми, знаєте, які приходять. Тому це футбол. У нас завдання вигравати і викладуватись е, е, кожну гру на сто відсотків.
Е, На початку ви сказали про вболівальників. На сам кінець нашого інтерв'ю, такого флеш-інтерв'ю, е, побажання е, шанувальникам, вболівальникам, тим, хто нарешті прийшов на трибуни.
Ну, побажання одно, щоб <laughs> ми будемо викладувати сто відсотків на поле, будемо е, намагатись вигравати кожен матч. Ну, це футбол, тому побажання таке, щоб підтримувало нас завжди і, ну, як сказати, ну, може, голосніше може підтримувати, щоб дуже хочеться, тому що фу- самі футболісти вже скучили за такою підтримкою, тому що ми вже три роки граємо так, ну, тишина, тільки тренера підказують там щось. А дуже, я ж кажу, сьогодні, коли програвали, така підтримка була, що дуже приємно такі, аж, ну, аж ностальгія така, знаєте, за ті часи, коли було багато вболівальників. Тому дуже хочеться, щоб вони не просто вболівали, там, переживали, а ще й підтримували голосніше.